Медична реформа в Україні ступає вузькими, але впевненими кроками до реалізації великих планів. Вінниччина ж сьогодні є прикладом для інших регіонів, які беруть участь у пілотному проекті реформування. Покращення якості медичних послуг на первинному рівні відзначив навіть президент. Головний медик області Лідія Діденко зазначає, що є ще над чим працювати і висновки робити ще рано.
Реформа полягає в тому, щоб забезпечити надання на належному рівні медичної допомоги пацієнту там, де йому максимально зручно, максимально ефективно і максимально за мінімальні кошти, які може витратити сьогодні пацієнт. Чи може задовольняти сьогодні нас те, що рівень дитячої смертності у нас вдвічі вищий, ніж в країнах Європи, рівень материнської смертності в 4 рази вищий, ніж в країнах Європи, що в нас сьогодні на території області помирають від інфарктів наші громадяни, яким за кордоном успішно надають медичну допомогу і вони продовжують активне життя? Чи може сьогодні задовольняти громадськість і медика, і кожного небайдужого громадянина те, що в нас кожен третій підліток, починаючи з 13-річного віку, вже пробує палити? А ми говоримо про наше майбутнє здоров'я нації. Тому мене сьогодні принципово не задовольняють ті аспекти, які тенденції в охороні здоров'я, які склались.
Слово «реформа» лякає людей, суспільство боїться змін, але вони вкрай необхідні. Головне, щоб рішення, які приймаються, були правильними.
Саме невеликі райони, не такі потужні з точки зору фінансової і медичної, від яких, ну, хай Лідія Олексіївна скаже, чи можна було очікувати в першу чергу позитивного результату, як Муровані Курилівці, як Оратів. Ми вважали, що там найнижчий рівень можливості, найнижчий рівень надання медичної допомоги. Але оказалося, що це не так. Якщо вони прийняли вірні організаційні рішення і спрямували фінанси саме туди, де в першу чергу потрібно. І там, якщо районна влада в Оратові виділила більше мільйона на самі перші нагальні потреби в медицину, в охорону здоров'я, то там медикам багато вдалося зробити. Так би хотіли, щоб було кругом.
Райони під час медичної реформи витримають чи не найбільше навантажень. На них припадає і реорганізація медичних закладів, що є чи не найболючішим для місцевих жителів. З 40 дільничих лікарень, які функціонували на початку року, на сьогодні вирішено питання про реорганізацію 25 дільничих лікарень в амбулаторії з розміщенням в них денних стаціонарів.
З першого дня, проаналізувавши той бюджет, який ми маємо на сьогодні, ми зробили кроки по реформуванню охорони здоров'я. І 12 січня було створено центр первинної медико-санітарної допомоги і розмежовані дві структури – районна лікарня і центр. Проаналізувавши ті кошти, які ми маємо на перше-перше, ми зробили висновок, що той штат ліжок сьогодні забагатий для району.
Вступили ми на 1.1.11 року з 53,8 на 10 тисяч населення ліжок. На сьогодні ми маємо 36,7 ліжок на 10 тисяч населення. І я вважаю, що сьогодні ця структура може забезпечити сьогодні надання допомоги нашому району. І якщо буде потреба, то наявність кваліфікованих кадрів дозволить надати допомогу всім остальним. Я вірю в те, що ми робимо, і я думаю, що є надія, що ми закінчимо ці успішні реформи і вступимо в другий етап реформування охорони здоров'я.
Проблемним залишається питання наявності автомобілів у медичних закладах з метою наближення надання кваліфікаційної медичної допомоги жителям сільської місцевості. За рахунок обласного та місцевих бюджетів придбані 51 санітарний автомобіль. Крім того, районами закуплено ще 16 санітарних авто. Але це ще недостатньо. Медики кажуть, що якби не реформа, то того і не було б.
Чи задоволені люди станом охорони здоров'я на сьогоднішній день в Україні? І відповідь слідуюча, що не задоволені. Але в цьому процесі є завжди дві сторони. З одної сторони пацієнт, а з другої сторони лікар, медична сестра, тобто медпрацівник. І я хотів би задати слідуюче питання. А чи задоволений медпрацівник тим станом, в якому на сьогоднішній день знаходиться охорона здоров'я? І я думаю, що буде запитання відповідь буде тотожня. Також не задоволений. Тому питання про реформування практично в нас навіть не стояло. Я вважаю, що це було вкрай на часі. Вкрай на часі.
Та шляху назад немає, зміни потрібні, хоч як ми не хочемо їх сприймати. Не потрібно чинити опір, краще допомагати змінювати цей світ на краще. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».